Друзі, вітаю на каналі Ярик Бачок Потік, і сьогодні в нас серія про оживлення цього мотоцикла. Він раніше їздив, але їздив недовго. Тому давайте ми його трішки приведемо до ладу, відкинемо боковий причіп і покатаємося без нього. Погнали! Отже, друзі, швиденький короткий огляд. Двигун я трішки помив, щоб з ним було краще працювати. У нас тут вже стоять замінені карбюратори К шістдесят п'ять, але у нас тут такий колхоз, він заводиться ну дуже погано. Вже стоїть електронне запалення Совек. Пізніше покажу. Треба злити бензин, е, поміняти тут у нас сальнички, все тіче, все в маслі, бачите. Якщо з МТшника тече масло, значить воно там є, і це дуже добре. Амортизатори в плачевному стані, їм просто гаплик, їх треба також перебрати. Тому я думаю, що пора приступати до справи. І спочатку що ми зробимо? Правильно, ми відкинемо колясич для того, щоб нам було краще працювати і легше. Тому давайте стартуємо до справи і почнемо потрішки його розбирати. Мені цікаво, що там твориться в піддоні. Мені кажеться, там земля. Бо він стояв дуже-дуже довго, ми на ньому каталися. Каталися недовго, але було весело. А це було давно і неправда. Тому поїхали, друзі. Ну отже, відкручуємо перше кріплення. Коляски. Нормально. Ага. Не виходить. Ну, все як завжди, по стандарту. Воно має впасти, бляха-муха. Оп. Все, мінус один. Мінус одна проблема у нас. Поїхали далі. Так, друге кріплення. До речі, не дивлячись на те, що він у нас вже давно, болти тут змащені. Це дуже добре. Через те вони так просто сриваються і відкручуються. Хтось за ним трішки дивився. Це було так давно, що вже про це ніхто не повірить.
Є контакт. До речі, так як у нас не було маленького акумулятора, ми його вивели на такі нелюдські провода, і акум стояв в колясці. Тому треба це також трішечки від'єднати. Не знаю як. Якимись варварськими способами, я думаю, да? Методи варварів. Ну, треба було рвануть, може ні? Але хрена з два. Блін, коли треба, вони вилазили, ці провода. Коли не треба, хрін достанеш. Так, все, ці провода лишаємо тут. Фішечку на коляску відмикаємо. Є таке. І нам треба від'єднати тормоз коляски. Отже, друзі, ми на фінішній прямій, але для мене далі завдання з зірочкою. Це саме ці кріплення коляски. Я знімав один раз лише коляску, і для мене це було настільки важко, що вам не передати. Чесно сказати, я вже не пам'ятаю, що робити. Пам'ятаю, вроді треба витягнути на цей шплінт, щось тут трішки покрутити, і має бути все нормально. Ключик на сімнадцять у нас якраз підходить. А ну. О, пішло. Тут пішло. Пішло потрішки. Може, я рукою можна? О. Ну тут, бачите, трішечки ніхто не змазував. Але головне, що воно зірвалося. Але як шплінт достати? Це вже задача буде не з легких. Так, щось. О. Ні, також рухається. Ми його тут нижче зараз урівняємо. Ух ти ж, блін. Шплінти. Твердоваті. Будемо пробувати повернути викруткою. Придеться їх так зламати і знизу витягнути. Ну і це не так то просто, як я думав. Є-моє. Є. Зламав одну ножку. Думаю, буде трішки простіше, да? Ага, хрена з два. Хоп. Короче, я його зламав. От і все. В ремонті радянських мотоциклів без молотка ніяк.
От зараза. Як завжди, ключик спочатку. Ого. Тут нікуди не піддається. Не хоче. Не ту, не ту. Ні, щось хоче. Зараз ми його намагатись. О, пішла. Пішла жара по трубах. Місце не саме найкраще. Під горшком, блін. Тупо не знаю, з якої сторони підійти. Просто. Не підлізти, нічого не можна зробити. Не вирівнять їх. Чи не, щоб не так їбатися, треба було б його все змастити перед цим, але... Але... Навіщо це змащувати? Коли можна поїбатися. Взагалі все воно якось намертво стоїть. Не піддається ніяк. До речі, через те, що я порухав, почав рухатися цей шплінтик, дивіться. Ну не видно, ну трішки. Значить, є шанс його вистукати. Беру почти молоток, і він не рухається. Ми попробуємо по старінці зламати. Простіше можна було щось придумати чи ні. У мене з'явились пласкогубці на кінець. Мені їх підвезли, і я зможу якось це витягнути. Я думав, що зможу. А пласкогубці нічого не рішають. Оп, зламав. Витягнув. Оп. Дивіться, як все просто, бляха-муха. Є, до речі, один із варварських методів його зірвати, попробувати з цих шплінтів. Е, ну, ми зараз пробуємо. Колись, коли я перший раз знімав коляску, в мене вийшло. Оп. Водичка витікла. Це погано. <laughs> Без молотка ніяк. Друзі, я походу зрозумів, чому вона не знімається. Ті болти треба відкрутити повністю, тобто які тримають коляску. Зараз є. Придеться ключом.
Мінус другий болт. Ну що, друзі, не пройшло три години. Я думаю, що зараз вона злетить. Пробуємо. <laughs> Та на, ну ладно.
Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик!
Ось такими легкими рухами можна зняти коляску. Як ви бачили, все дуже просто і легенько. Тому, якщо хтось не зрозумів, пишіть нижче коментарі, я вам поясню, як це зробити. <laughs> Дуже просто. Давайте поїдемо далі. Отже, друзі, все. Тепер він одненький, без коляски. Коляска вон загорає. І це означає, що можемо його роздягати. Бо по-іншому я не знаю, як це описати. Зараз лиємо бензин з бензобака і почнемо потрішки його розбирати. Треба зняти колесо заднє, міст, коробку, переднє колесо, е- кришку Г Р М, обслужити все, вилить старе масло, залить нове. І тоді тільки ми поїдемо. Погнали! Так, ну що, друзі, будемо зливати бензинчик. У нас там трішки є його. Взяв каністру. Трішки грязно, але всередині чисто. Ух ти що моя. А трубки то вже приросли. Так, і зараз другу трубку. В табуретку.
Ти на що ти знімаєш?
Треба бак зняти. О. Отже, друзі, за кадром я трішки його підняв. Вийшло не так багато бензи, як хотілося. Літра два. Ну, я думав, там щось більше. Зараз будемо знімати бензобак, карби, заднє колесо і коробку. Поїхали.
Хоп. Отже, після того, як зняли сідушку, можна знімати бензобак. Треба від'єднати переливний шланг. Якось так. Варварським методом. <laughs> Ще щось в бензобаку плаває. Отже, друзі, дивіться, отакий він у нас голенький вже. Полуголенький, назвемо так. Ну, ми потрохи розбираємо. І рухаємось далі. До нашої мети поставити його на колеса. Отже, знімаємо заднє колесо. Треба відкрити тут болтик, витягнути шток, і воно випаде. Ну, не колесо не випаде, а зніметься. До речі, шплінта немає. Недокручене колесо було, як ми катались. Даже не знаю. Але то таке вже. Так, до речі, не можна бити, бо різьбу можна всю збити. Але якщо легенько, ну таке дома не робіть. Кажу вам зразу. Кому зараз дуже погано буде, відійдіть від екранів. Шток дістав. О, тут вже чотирнадцять пішли. Друзі, все-таки подумав, що кирпичі це трішечки небезпечно, і спробую зараз його піддомкратити, щоб дістати заднє колесо. Сподіваюсь, вийде.
Ярик,
До речі, у всьому треба шукати свої плюси. Подивіться, можна подивитися дно. Воно трішки грязне, у маслі. Там щось капає. Походу з карбів. Ну ладно. Зараз ми дістанемо заднє колесо, давайте. Все. Я його дістав. Витягнути заднє колесо. Друзі, кого я ранив цим? Особливо друзі-опозичики. Я скажу, я не хотів. <laughs> Напишіть в коментарях, що ви, що ви можете сказати щодо моєї незграбності. Давайте спробуємо поставити тепер на домкрати.
Ярик, блядь!
А, знаєте, що я зрозумів? Що якщо горб вниз, то горб вниз. І все, що стоїть зверху, покотиться вниз. Отже, друзі, поки я з ним їбусь, як його поставити, я вирішив, що поки він на боку, можна зняти вихлопні труби. Щоб вони не заважали, бо від них толку ніякого. Вони помняті, плюс цей мотоцикл на одну трубу. А ми поставимо дві. Тому давайте швиденько знімемо їх, щоб вони нам не заважали.
Ярик!
Вирішив варварським методом розламати цю шайбу. Вона з алюмінію, але вона виявилася сильнішою, ніж молоток. Оп! Як бачите, йому все одно жопа. Тому для тих опозитчиків, які зараз вмирають, ставлять дизлайки і пишуть коментарі, не плачте. Друзі, для тих, хто не вірив, що тут всьому жопа, дивіться, переплюйка просто по швах розлетілася. Їй повна жопа. Варити її ніхто не буде, а в нас є вже труби на мотоцикл. Тому відкручуємо ще тут. І вже трішечки буде, думаю, легше. А воно ще ось кріпиться.
Мінус. Мінус і плюс до металобрухту. Друзі, помучившись трішки, ми його змогли поставити. Це було завдання зірочкою. Ну, ми його поставили на кирпичики знову. Не вийшло поставити на домкрати, падав він. Тому продовжуємо далі працювати і розбирати. Знімаємо карби, потім знімаємо коробку. Мінус один карб. Ми його обов'язково розберемо, помиємо і поставимо назад, але це буде пізніше. Наступне. Другий карб знятий. Поїхали далі. Ну що, друзі, знімаємо коробку швиденько. Для того, щоб зняти коробку, треба відкрутити кріплення коробки від самого двигуна, щеплення, тросик і тросик спідометра. Поїхали? Отже, дивіться, тросик спідометра кріпиться таким болтом збоку. Його треба послабити. І сам тросик має випасти. Оп, дивіться, все як просто. До речі, фільтр можна знімати, можна не знімати, але ми його знімемо. Так, все, тросик відкрутив, тут ще кріплення, де коробка кріпиться з двигуном, таке є. Ну, воно відкрутиться, коли ми будемо відкручувати всі болтики. Давайте знімемо ще е, повітряний фільтр. Тут, дивіться, шток довгий. З другої сторони такий барашек тут нема. О, щось нове діло. Коли впадло поміняти фільтр, просто обрізаєте щось. Коротше, якусь шубу обрізаєте і все. Вам фільтр. Пес, не заважай мені. Два болта на фільтр. Просто їх відкручуєте. І фільтр дістається.
Підкручуємо коробку. Ой, як завжди, викручується не там, де хотілося, викручується разом з цими. <laughs> Забув, як вони називаються, ви уявляєте, блін. Шпильками. О, згадав. Хто не знав, дивіться, тут у нас болтики, з тої сторони болтики, а четвертий болтик, він знаходиться ближче до циліндра. Він з цієї сторони, він такий довгий, і там ще й ключ на дванадцять, походу. Ну, все як завжди, блін, те на тринадцять, це на дванадцять. Ну якого чорта не зробиться трішки одинаково. І він тут такий довгий, як шпилька. Зараз вам покажу, відкручу тут швиденько. Ось він. Він отам був. Бо буває, люди не знають, шукають, як відкрутити коробку, а тут з другої сторони просто він не тут, а тут. Ну що, друзі, останній болт і знімаємо коробку. Та він би мав би випасти. Ну і йо-моє. Це капець, чого його не можна дістати? Він там застряг чи що? Ура, я переміг. Шток щеплення. Тягую. Ой, так, вилучку. Фу, бля. Щеплення витягнув. Шток не вилазить. Карас п'ятсот двадцять шість. Знімаємо коробку. Це піздець. Ти таке бачив? Фу, бляха-муха. Коробка знята. Друзі, я настільки змучився біля цього дракона, вам просто не передати. Але процес пішов варварськими методами. Всім опозитникам просто хочу сказати, якщо ваші почуття були на цьому відео заторкнуті дуже сильно, напишіть, будь ласка, в коментарях нижче, обов'язково. А кому сподобалось, теж напишіть, поставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайки, нічого страшного. Но хочу одне нагадати. Ті, хто зіштовхувався з ремонтом М Т, тому він може знати, що є два правила ремонту мотоциклів М Т. Перше правило – потрібно ремонтувати з молотком, а друге правило – якщо не допомагає один молоток, бери два. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі під низом, бо наступні серії будуть ще цікавішими. Всім дякую і до зустрічі!